Починається бій. Концепт один Б. Важкий танк, ну, лагуна. Так. Ух, тут у нас важких танків чотири штуки. Їдемо на важкий напрямок, так? Всі разом. Всі разом? Ні. Половина команди стоїть. Щось там ПТшка починає рухатись. О, почали рухатись всі. Їдемо в один напрямок, їдемо на цей горбок. Зараз може прилетіти, не прилітає. Добре. Опа, засвітили все-таки. Падлюки там по комусь прилітає, але не по нам. Проскочили, так. Опа, зараз ми. О, ка пе зе. Опа! Добре, клас. Напівчервоне пролітає, да? Опа, сто шістнадцять еф три. Отримує. У. Стріля... У нас вже немає одного важкого танка, вже немає важкого танка, ми вже граємо шостеро проти семи. Йоханий бабай. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. А ну давай. Давай стріляємо, добре. Пробиваємо знову КП. О, вафлю. Треба фігашити цей ВФ-тритер. Це жорстка штука. Може ззаду добре. О, там ззаду бачат. Бачат, може бачатом вже займеться хтось інший. Тут і так багато народу на спернусу. Давай, ка пе зе сімдесят, треба добити. Добиваємо, добре, добиваємо. ка пе зе сімдесят, так. О! Зараз він Шерідан всіх розвалить. Зараз Шерідан всіма розбереться. О, герой поїхав. Ти що, супергерой? Видно відразу він зараз всіх завалить. Шерідан зараз всіх завалить, зараз всіх розвалить. Шерідан суперсила. Але він щось трошки не пощастило йому трошечки, він відкиснув. <laughs> Б'ють, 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 нас з іншого боку, ми в оточенні, в оточенні ворогів, четверо проти шести, б'ють з одного боку, б'ють з іншого боку. Йоханий бабай, б'ємо, їдемо на бачата, тут бачатів дві штуки. Приїхали до нас. О боже, два бачата, як же це просто жах якийсь, як таке може бути. Захищаємо нашого ВК дев'яносто нуль один. Захищаємо, тут у нас четверо проти п'яти, наш герой валить просто ворогів на ліворуч і праворуч, просто туди і сюди. Так, маємо забрати цього сто шістнадцять еф три, маємо забрати. Добре, забираємо, стріляється просто дико, просто класно. Стріляється, ай, не попадаємо. Так, ух, троє проти чотирьох, суперники просто виїдають, вони просто накидаються на нас, ми в оточенні були, ледве вижили, ледве виїхали. Так, Джек Тайгер приїхав сюди, цілиться нам в башту, зараз може нас... О, добре, добиваємо, добре. Дуже добре, залишаємося двоє важких танків проти змішаних трьох суперників. Там вони майже ціленькі, тільки Рітер покоцаний. Зараз ми побачимо, зараз ми їдемо на Рітера.
Їдемо на Рітера. Оба! Треба його добити, треба добити. Давай. Не добивається, залишається трохи здоров'я. Їде нам бачат, починає крутити ВК дев'яносто нуль один. Допомагає нам, тут виїжджає С сто, С сто стріляє. С сто стріляє, треба забрати бачата. Бачата треба заб... А, не бачата, а цю забрати Рітера. Забирати. Ах ти, він не забирається, не попадає. Давай, треба Рітера. Ще раз тараном, блін, п'ятнадцять, ще двадцять один здоров'я залишається. Ну давай, добивай, добивай Рітера, добивай. Там ще два танки нам розбивають нашого ВК дев'яносто. Боже, тринадцять здоров'я, та що ж ти не розбиваєшся, та добийся, ти ж давай. Ух, боже, як же ж він важко дався. Залишається половина танка проти двох половин суперників. Жорсткий такий С сто, розбираємо. С сто починає їхати бачат, бачат починає виїжджати. Він бачат якийсь дивний трошечки, якось він катається, незрозуміло. Треба його добити, треба добити бачата, давай, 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 він в лоба стріляє. Пробиває, да, в нижній бронелист, але ми все одно боремось, боремось, нас гвалтують зі всіх сторін, нас лупашать просто неможливо, просто бачат ховається за С сто, починає спробивати, здається, фугасом починає спробивати в... Подобиваємо бачата, залишаємося проти С сто, С сто нас може ще розбити, він нам на один постріл, плюс він нас тараном забирається, в нас залишається вісімдесят два здоров'я. вісімдесят два здоров'я, він нас просто може, я не знаю, забити, зацілити, треба попасти, треба попасти, попадаємо один, блін! Ай, він нас не пробиває, залишається, бляха-муха, в нас сорок чотири здоров'я залишається, він нас бикує, він на нас тисне, йому залишається лише нас трохи пробити навіть фугасом, і ми здохнули. Давай, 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 давай. Фу. Да. Оце так потоки. Потоки ворогів, туди, сюди. Шерідан поїхав, здохнув там. З одного боку стріляють, з іншого бачати крутять там. Блін, потім цей, цей С сто, потім ще цей ритер не добивається. Скільки всього. Мабуть, гравець посивів <laughs> після цього бою. Сильно він був жорстким. Да. Робимо фотку. І одну поділку отримав, позначку. Клас. М?